Три стародавні ікони «Утамуй мої печалі», «Преображення Господнє» і образ великомучениці Варвари просто дивом вдалося залишити в Україні. Ягодинські митники з луцькими прикордонниками називають це не інакше, як промислом Господнім. На святині вони натрапили, сподіваючись знайти сигарети, коли оглядали поїзд Київ-Варшава.
Ікони, замотані в чорний поліетилен, невідомі приховали в міжсталевих порожнинах поїзда. Знаючи з практики, що зазвичай вони не порожні, охоронці кордону взялися за ретельний огляд. Святині знайшли, коли зняли перекриття під дахом вагона.
На жаль, встановити осіб, які переміщували ці ікони, не вдалося. Але зараз з'ясовуються всі обставини переміщення, оскільки воно відбувалося у вагоні ВАРС, це польський вагон. І, безперечно, є підстави вважати, що це громадяни Польщі, оскільки більшість громадян, які переміщуються в цьому вагоні, це громадяни Республіки Польща.
Поїзд Київ-Варшава давно славиться цікавими знахідками в ньому, тож охоронці кордону його не минають. Це й спонукало до детальнішого огляду вагонів, тим більше, що вільне купе викликало додаткову підозру.
Після здійснення перевірки документів та опитування пасажирів стало відомо, що в одному із купе, в якому не їхав ні один пасажир, часто знаходились цивільні люди з невідомою їм метою. Після отримання даної інформації спільною оглядовою групою було прийнято рішення про проведення поглибленого огляду даного купе.
Експерти Волинського краєзнавчого музею визначили, що ікони належать до російської школи іконопису і мають культурно-історичну цінність. Вони датовані 18-19 століттям. Якщо образ Богородиці канонічний, то сюжети інших ікон трапляються рідше.
Вартість даних ікон музей оцінена 9,5 тисяч гривень. Але чи можна оцінити історичні та культурні цінності, особливо ікони? Як ми бачимо, ці ікони виготовлені на дереві, з'єднані шпугами. От ікона Святої Варвари, позолота, дерево з явними ознаками пошкодження шершенем, що говорить про те, що даним іконам більше як 100-150 років.
Подальшу долю образів має визначити суд. Не виключено, що вони поповнять колекцію волинських музеїв.